Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо НВ. Я, Інна Марецька, найближчу годину працюватиму і з радістю уже долучаю до нашого ефіру наступного гостя. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру, долучається. Пане Євгене, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Бачите, такі новини тривожні, знову теракти російські на Харківщині, і Гроза, і Харків. Попередньо відомо, що це «Іскандери». У принципі, можна щось зробити з такими ударами, чи тільки звільняти от цю буферну зону російську?
Ну, тут можна тільки відповідати ударом на удар. Іскандер не матеріалізується з повітря, Іскандер запускається із наземних пускових установок, і ті наземні пускові установки, як будь-яка військова ціль, не є недосяжними. До речі, не ми перші в схожій ситуації. Власне, попередниками іскандерів в радянському оборонпромі були такі собі ракети «Скад». От і свого часу цих скадів щедро насипали союзникам Радянського Союзу, зокрема Іраку. І Ізраїль мав доволі великі проблеми з цими скадами, оскільки тогочасна ППО практично не могла перехоплювати їх. Насправді і зараз перехоплення балістичних ракет – це те, що називається задача із дірочкою, і тільки найкрутіші взагалі в світі зенітно-ракетні комплекси, от рівня американських «Петріотів», от і там буквально ще пара аналогів в світі є. Так от тільки вони здатні перехоплювати балістику. Все стандартне ППО балістику в принципі не ловить. Так от, а тоді там в 90-ті роки взагалі ППО ще балістику не ловило. То Ізраїль пішов іншим шляхом. Вони боролися із цими скадами не ППО, а вони боролися спецназом. От спецназ робив абсолютно такі гарно продумані, але дуже зухвалі рейди, навіть в дуже глибокі арабські тили, і просто знищував пускові установки. Я гадаю, що це єдиний практичний шлях, який ми зараз можемо піти.
Ударом на удар. Ще хочу з вами поговорити про зброю, гроші і план Б. Ось через місяць-півтора у ЗСУ закінчиться зброя, якщо Сполучені Штати не проголосують за додаткове виділення коштів. Це заявила голова ТСК у Верховній Раді з питань моніторингу отримання і використання озброєння Олександра Устінова. І вона каже, що у нас лишилося близько 5 мільярдів доларів Білого дому, які він може використати виключно на те, щоб взяти, що є в Америці, і доправити в Україну, а не на купівлю десь у партнерів. Оскільки Військові виходять із найгірших сценаріїв, то спитаю вас так, що буде, якщо не проголосують за додаткові гроші і не буде в нас де взяти, чи вистачить нам сил і засобів хоча б на стримування окупантів? Бо дехто з експертів каже, що доведеться, напевно, і відходити на вигідніші позиції в разі такого сценарію.
Ну, почнемо з того, що все ж таки катастрофи ще не сталося. Тут два різних питання, чи проголосують нам допомогу на наступний 24-й рік, і питання, що лишилось від допомоги 23-го року. Так от, того, що лишилось від допомоги 23-го року, ще аж ніяк не на півтора місяці. Ну, при всій щирій повазі до пані Устінової, я так розумію, що її заява, вона була в першу чергу адресована саме нашим західним партнерам. Я так розумію, що в неї стояла задача трошки їх, скажімо так, підігріти, напружити. От, тобто це було для тої саме аудиторії спеціально трошки згущені фарби. Ну, аж ніяк не на півтора місяця лишилось резервів і по зброї, і по БК у нашої армії. І абсолютно правда те, що крім тої зброї та техніки, яка вже є, і яка не на півтора місяці. Так от, але крім того, дійсно, за рахунок того, що свого часу Пентагон зробив насправді дуже хитрий маневр, назвемо це <laughs> своїми іменами, коли вони зрозуміли, що їм не вистачає асигнованих коштів, вони взяли і по-іншому їх перерахували і сказали: ой, в нас тут була бухгалтерська помилка на 6 приблизно мільярдів доларів. От я пам'ятаю, що у нас багато заголовків про це виходили з тим, як боже, як же ж можна аж так помилятися. Ну, насправді, скажімо так, це моє припущення, я не буду, в мене немає джерел в Пентагоні, але ну дуже виглядало на те, що насправді не було ніякої помилки. Просто коли зрозуміли, що допомоги замало, знайшли якраз дуже креативний спосіб, як її збільшити. От через те, що просто по-іншому взяти і перерахувати її вартість. Так от, власне, з цих там от 6,5 ярдів, які раптом знайшлись, дійсно більше 5 ярдів ще не використаних, і тому на осінь та зиму цих грошей точно вистачить. На щастя, адміністрація Байдена зробила ці гроші перехідними, тобто вони не згоріли 1 жовтня, коли почався новий фінансовий рік у Сполучених Штатах. <clears throat> Тобто навіть при найгіршому для нас сценарії, а найгірший сценарій – це те, що на 24-й рік гроші не проголосують, то навіть при найгіршому сценарію в нас є десь півроку перехідного періоду, який можна протриматися на ці 5 ярдів. От, ну, по-перше, хотілося б сказати, що, ну, на мою особисту думку, імовірність цього найгіршого сценарія, от вже прямо на 24-й рік, поки що невисока. На жаль, оця боротьба, яка почалась довкола того, виділяти нам гроші взагалі чи не виділяти, вона практично унеможливлює і кращий для нас сценарій. Я б сказав, що зараз 5% за те, що нам зовсім обріжуть допомогу вже зараз, 5% за те, що нарешті послухаються американських військових, а американські військові наполягають на тому, щоб нам різко збільшили допомогу. От фактично позиція Пентагону десь приблизно така. Слухайте, давайте вже дамо Україні.
Тобто оцих от ви даєте тільки 5 мізерних відсотків, так?
На жаль, так. Але так само 5 я даю на те, що не проголосують взагалі. А 90% я даю на те, що після тривалих дебатів і дискусій в якості компроміса на 24-й рік нам буде збережено приблизно той самий рівень підтримки, який ми мали в 23-му. З усіма, скажімо, плюсами і мінусами цього рівня підтримки. А от далі нам вже дійсно ніхто нічого не гарантує. Тому що ми ж добре розуміємо, на чому зараз базована російська вся стратегія. Причому це дійсно вже сама стратегія продумана. От вони все поставили на одну карту. Вони увірували в друге пришестя. Мається на увазі в даному разі друге пришестя, як вони його ніжно називають, Трампушки. От в них фактично, вони чудово розуміють, що ні в 23-му, ні в 24-му році якихось стратегічних успіхів в Україні їм не світить. Але в них задача 23-й та 24-й роки протриматись, по можливості утримати всі окуповані території, не дати нам їх відбити, відбивати наші контрнаступальні дії, вимотувати наші ресурси і чекати приходу Трампа. А тоді в кінці наступного року приходить Трампушка, перекриває нам кисень, і от в 25-му році вони повертаються по повній програмі, а в нас вже допомоги нема. От вся їхня зараз стратегія побудована саме на цьому. От що з цього витікає для нас? Ви абсолютно праві, що нам треба готуватися до гірших сценаріїв. Як мінімум, нам треба готуватися до сценарія, що цілком можуть дійсно обрати Трампа. Це те, на що ми не впливаємо, але те, що дуже впливає на нас. Тому я б сказав так, що при хорошому сценарії зараз, тобто що на 24-й рік все лишається незмінним. В нас є рівно рік на те, щоб, по-перше, досягнути максимума на фронті, і, по-друге, максимально запускати своє виробництво хоча б самих найбільш потрібних, найбільш таких масових саме видів зброї та боєприпасів. З одного боку, рік – це небагато, але з другого боку, вибачте, це зовсім не ноль. Якщо дійсно поставитись до цього саме як до надзадачі, яка є терміновою, ну, вирішується ця задача. Згадаємо, як в Другу світову війну налагоджували, саме терміново налагоджували величезні обсяги оборонного виробництва в усіх задіяних країнах. От, і я вважаю, що ми теж на це здатні. Тобто в нас є рік на те, щоб підготуватись, стати самодостатніми і обходитись без допомоги. Ну, якщо ми навіть візьмемо отой най-найгірший сценарій, це той, котрий, на який я даю 5%, що все ж таки навіть на 24-й рік допомогу вже обріжуть. Хоч ще раз, ну, по всіх розкладах не повинні. Але В такому разі, що ми можемо зробити? В такому разі, те єдине, що ми можемо загалом робити те саме, тобто налагоджувати своє виробництво, плюс шукати, де купляти вже за свої, вибачте, гроші. І терміново вивільнити ці гроші, тобто обрізати безліч цивільних програм, зокрема, забрати у місцевих бюджетів не тільки саме військовий ПДФО, а в принципі припинити під час Великої війни гратись у децентралізацію. Децентралізація – це дуже класна штука, але це дуже класна штука у мирний час. От на час воєнного стану всю децентралізацію треба відкатати назад. І всі ті гроші, на які зараз, вибачте, будують фонтанчики, кладуть плиточку, ремонтують школи. Вибачте, ми переживемо цю війну без плиточки і навіть в невідремонтованих школах. От, але нам треба в цю війну перемогти. Тому всі ці гроші треба негайно забрати. І забрати не просто абстрактно в казну держави, а виключно саме в оборонний фонд. Щоб всі ці гроші пішли виключно на зброю. По можливості свого виробництва, чого не можемо налагодити виробництво за розумні терміни, шукаємо по всьому світу, де ще в кого що можна саме скупити. Ми поки по всьому світу вже відшукали, що нам можуть дати. Фактично вичерпали ці резерви, якщо Штати припинять давати. Більше ніхто багато дати не може. Так от, але купити – це інша історія, теж не безмежні ресурси. Збройовий ринок наразі зараз ринок з великими дефіцитами пропозицій і шаленим попитом, але принаймні щось закрити можна за свої кошти.
Тобто ми ще можемо купити, але нам треба знайти, за що купити.
І взагалі цим заморочиться негайно. Ну і ще одне дуже важливе. Давайте ще одне не забувати. Ми весь час говоримо про залізо. А війна – це не тільки залізо, війна – це люди. І от людей нам не давали жодні із союзників і ніколи не даватимуть. І тому, якщо в нас погіршується постачання, якщо в нас виникають взагалі великі проблеми, вибачте, те, чим ми реально можемо відповісти, це масовою мобілізацією. Це, до речі, те, чим відповіли наші вороги. Це коли початок війни пішов для росіян програшним, що вони зробили? А вони просто взяли і зробили масову мобілізацію. І хочемо ми цього чи не хочемо, нам треба йти на це саме.
Ну, нам на це вже і натякають, скажімо так, я маю на увазі от ту статтю Бена Воллеса.
Так, там, де він ще й про вік говорить.
Угу.
От, ну, я, до речі, не знаю, він каже, там, що понад 40 років середній вік. Ну, я не володію офіційною там, чи формальною інформацією про середній вік, але ну, не можна екстраполювати свою власну бульбашку, так би мовити. Але насправді по своїй бульбашці я вам скажу, хоч я знаю і деяких дійсно юних героїв-патріотів, які от буквально в 18 пішли воювати. Я таких реально знаю, є там такі діти на фронті, але я б сказав, що середній вік тих, хто воює, з тих, кого я знаю, це взагалі 50+. Це от переважно зараз цю війну витягує якраз от оце моє покоління 70-х років народження. От оті самі, про кого там співала група ДДТ «Рожденный в СССР». В цьому, звичайно, є певна своя справедливість, що саме от ми, народжені ще в Радянській імперії, наразі найбільше вкладаємося в те, щоб вона, зараза, ніколи не відновилась, тому що ми ще пам'ятаємо, що це таке. Але, ну, з іншого боку, в тій самій Радянській імперії співав такий собі Цой, от, який співав «Війна – діло молодих, лікарство проти морщин». Сміх сміхом, а насправді фізичні кондиції 50-літньої людини і 30-літньої людини – це величезна різниця. І все ж таки, насправді, найкращі солдати, суто по співвідношенню, скажімо, фізичної форми і психологічної форми, це, вибачте, 25-35. Це от середній вік 30. Оце ідеальні бійці для цієї війни. Бо ті, котрим по 20, в них прекрасна фізична форма може бути, але все ж таки, ну, чесно, дуже шкода їхню психіку. Це все ж таки ще діти і, ну, краще, щоб вони все ж таки не воювали. Але ті, котрі 50+, да, там все в порядку з психікою, але, вибачте, ну, просто фізично тіла вже не ті. Тому так, насправді має змінюватися і загальна кількість тих, що воює, і вік тих, що воює. Ну, але в першу чергу йдеться про кількість. Є деякі речі, які, ну, якщо тільки нема абсолютної технічної переваги над ворогом, от такого масштабу переваги, як була у Штатів, наприклад, порівняно з Югославією чи Іраком. Ну, вибачте, нема в нас такої технічної переваги над росіянами і, на жаль, не буде, тому що не дадуть нам Штати все, що в них є. От так от, в такій ситуації, коли нема абсолютної технічної переваги, вибачте, але кількість ворожого війська в 420 тисяч тільки активно воюючих на нашій лінії фронту, ну, вона може бути компенсована все ж таки тільки еквівалентними кількостями людей з нашого боку. А якби ми могли виставити не еквівалентну кількість, а хоча б раз створити перевагу в 2-3 рази, то ми б їх просто винесли.
Про фронт і ситуацію там на фронті. От Бахмут і Лимано-Куп'янський напрямок, Ілля Євлаш, речник Східного угруповання військ, він каже, що останній зараз найважчий, там понад 100 тисяч окупантів і більше тисячі танків. Що вся ця кількість живої сили і техніки буде робити найближчим часом? Чи можуть вони до зими розвинути там наступ і куди будуть переміщатися, на вашу думку?
Ну, вони робитимуть те, що вони, власне, робили майже все літо. Потім в них була вимушена пауза, бо вони найбільш боєздатні частини ЛНР, власне, перекинули на оборону лінії Суровікіна на південь. Але потім вони замість них місяць туди привозили так звану 25-ту армію, яка абсолютно геть свіжа, тільки що сформована з мобіків, але принаймні достатньо чисельна. От зараз вони її туди привезли, цю 25-ту новосформовану армію, і тому будуть пробувати відновити наступ. Основний сенс всього їхнього цього наступу на Слобожанщині, він дуже простий. От це вони чудово розуміють, що ніхто їм не дасть ні Куп'янськ, ні Лиман. Ну, ясно, що програма «Максимум» у них є. Програма «Максимум» – це дійсно Посунути лінію фронту до річки Оскол. От, власне, зайняти Куп'янськ, там станція не дарма називається Куп'янськ-вузловий, це дійсно вкрай важливий логістичний вузол. Але це в них програма максимум, вони загалом свідомі того, що їм цього не дадуть. Але їхня задача в першу чергу там – це змусити нас кинути туди максимум резервів, щоб ці резерви не доїхали на південь ламати лінію Суровікіна. І оця задача мінімум їм цілком вдалась. Нам дійсно, ну, не є секретом, не будемо називати точну кількість, але не є секретом, що кілька бригад, які повністю готувались саме для прориву на півдні, от їх довелось прямо з цих натівських полігонів, де їх навчали, кидати навпаки в оборону в окопи під Лиманом і Куп'янськом. Оце якби, ну, да, це, ну, коли ворог збирає 100-тисячне угрупування, ну, сподіватися, що його утримують ті 2-3 бригади, які там стояли з осені минулого року, ну, ясно, що ніхто на таке і не сподівався. Це було просто арифметично неможливо. Що коли ворога настільки багато, на жаль, це теж компенсується тільки, ну, якоюсь доволі серйозною кількістю наших військ. І от оце їх ключова задача. Не так прорватися там на Харківщині, як змусити нас перекинути війська на Харківщину замість півдня, який вони пробують утримати.
Вчора президент, перебуваючи в Іспанії, він сказав, що, силаючись на дані розвідки, що якщо Кремль зараз отримує паузу, то вже за кілька років, президент назвав 28-й рік, Росія отримує нову жертву, і це, за словами президента, можуть стати країни Балтії. І вчора якраз дуже багато годин виступав диктатор Путін, багато чого говорив і про нас так само, і про те, які вони могутні, про те, що вони провели випробування буревісника, це крилата ракета з ядерною установкою, і що в них ВПК стає на ноги. На що здатна і ця, зокрема, російська зброя, я про буревісник, і сама влада? Тобто, чи справді от вони за 5 років встигнуть повністю відновитися і піти кудись, чи знову на Україну, чи на наших сусідів?
Ні, ну давайте так, по Україні в них поки що план аж ніяк не через 5 років. По Україні в них поки план на 25-й рік. Ще раз нагадую, друге пришестя Трампа і все таке. І поки вони ведуть війну в Україні, ясно, що ні на кого іншого вони не підуть. А якби їм вдалося в Україні перемогти, то так, там ціла черга наступних жертв. Там цілком очікує, ну, Балтія, я думаю, все ж таки не перша. Їм треба ще зсередини порозхитувати НАТО та Європейський Союз, ну, в першу чергу НАТО, перш ніж вони зможуть собі дозволити піти на Балтію. Але там приготуватися грузинам, приготуватися казахам. От, тобто після нас там у них є кого окуповувати. І більш того, якщо дійсно, не дай Господь, ми програємо і їм таки вдасться перемогти в Україні, я підозрюю, що менші, слабші країни просто в цій ситуації навіть вже не чинитимуть реально опору, бо вважатимуть, що це практично нереально. Тобто повториться та історія, як коли Радянський Союз дуже сильно огріб по зубах Фінляндії, от, але все ж таки показав, в принципі, яка це величезна потуга, от скільки пре людей, танків і так далі. Фіни витримали, втратили чверть своєї території, але зберегли три чверті і все населення, крім тих, що загинули. Але після цього три меншеньких за Фінляндію із більш простим рельєфом балтійських країни просто здались без бою, розуміючи, що вони таку навалу не витримають. От буде рівно те саме. Якщо програє раптом Україна, після цього всі меншенькі і слабшенькі просто не рипатимуться. От їх окуповуватимуть вже так, граючись. От, але це все віддалена перспектива. Для того, щоб всі ці жахіття стали можливими, для цього спершу вони мають перемогти в Україні. І ще раз, в них перспектива не через 5 років, в них перспектива на 25-й рік в їхньому баченні.
Угу.
А насправді це питання, чи є в них ресурс навіть на весь 24-й. Це насправді велике питання, чи є в них достатньо ресурсу навіть на повний рік війни, а тим більше на більше. І я зараз, як не дивно, не про людей. От якраз гарматного м'яса в них дійсно вистачає. Оцей ресурс можна вважати умовно невичерпним. А от з залізом все виявилось набагато складніше. З залізом все виявилось зовсім не так, як взагалі очікувалось і як вони блефували. Ну, наприклад, по танках на сьогоднішній день, от в них там величезні оті склади танків, ті, що робили ще для Третьої світової війни. От вони стоять там за Уралом, ці танки, вони стоять під відкритим небом, звичайно ж, під тентами, стоять от кілька десятиліть. Так от, супутникові дані показують, що 40% танків звідти вже забрано. Тобто за півтора роки війни Росія втратила всі ті танки, які були в строю на початок війни, плюс 40% запасу.
А при цьому
Тобто елементарна арифметика показує, що танків лишилось максимум на рік. Далі оборонпром беремо, да, по гарматах ситуація в них ще гірша. Да. От беремо їхній оборонпром. Їхній оборонпром здатний зараз, працюючи в три зміни, от мобілізований по повній, він здатний випускати 20 танків на місяць. Це максимальна оцінка. Ну, дають різні оцінки від 10 до 20, ну беремо гіршу, 20 на місяць. І ще до 50 вони знімають з цих самих складів, от це розконсервовують. Тобто приїжджає плюс, значить, 70 нових, причому нових, нових старих машин. От, а ми за місяць знищуємо порядка 200. І оця різниця 70 і 200, от вона кожного місяця наростає, наростає, наростає. По артилерії співвідношення для росіян ще гірше. 10 нових САУ здатна випускати їхня промисловість, а ми зараз, ну правда, і САУ, і буксированих гармат разом, ну ми в середньому 10 знищуємо за день. От різниця. Місячний випуск ми обнуляємо за день.
По снарядах в них проблемка. Вони ніби випускають шалену кількість. 1 мільйон 100 тисяч вони зараз випускають на рік снарядів і планують в межах 2-3 років, от які оптимісти, як вони так далеко планують, <laughs> так от в межах 2-3 років ці оптимісти сподіваються збільшити випуск снарядів до 2 мільйонів. Ну, я думаю, що збільшать. Але є нюанс. Вони за цю війну вистрілили вже 12 мільйонів снарядів. Тобто при тому, як вони воюють, їм треба порядка 80 мільйонів снарядів на рік, а випускають вони, ще раз нагадаю, 1,1, сподіваються збільшити до 2. От, тому насправді виявляється, що саме військово-технічного, от ми на інше сподівались. Ми сподівалися, що коли ми пришлемо в Росію певну кількість цинкових гробів, от їхній народ схаменеться, щось почнеться і так далі. Виявилось, що ні. Виявилось, що гарматного м'яса неміряно.
Вже ці втрати співмірні з містами, такими, як я вчора в новинах читала і про співмірні міста Мурманськ і так далі. Тобто настільки втрати, і все одно це не зачіпає росіян. А у нас спливає дуже швидко час. Я ще хотіла запитати про от президент попередив українців, так, вчора.
Вибачте, одну секундочку.
Да.
Давайте, може, без президента, давайте закінчимо тоді на цьому питанні, якщо у нас немає часу, але дайте ж на нього відповісти.
Да. Добре.
От, тим більше, що ви вже запитали про этого бурого вестника. От, так от тут все дуже просто. На питання, на що здатна ракета з ядерним двигуном «Буревестник», відповідь наступна. На папері вона здатна практично на все, а не на папері її не існує. «Буревісник» – це ще радянський проект, який і тоді виявився нереальним для виконання радянською промисловістю, і наразі Росія нібито цей проект реанімує, не маючи навіть тих можливостей для цього, які мав Радянський Союз.
Угу. Я пам'ятаю, тоді, коли її представляли, цю ракету, там же ж показували мультик, і начебто були ще якісь справжні кадри, щось летіло там.
Ну, «Буревестник» ще не літав ні разу і не полетить. Отут можна бути спокійним. «Буревестник» – це один із цих от їхніх аналоговнєтних фейків, які існують тільки на папері.
Добре, ми встигаємо 30 секунд. Президент попередив, що зима буде важкою, дуже буде багато атак і різними видами ракет, і дронами. І я хотіла запитати, а чим будемо відповідати ми? Тобто наша сторона каже, що відповідь обов'язково буде. Чи означає це, що російські міста теж дізнаються, що таке блекаути?
Сподіваюсь, що так, хоча все ж таки при тому, скільки, нагадую, по російській території ми можемо бити тільки тим, що самі виробляємо. Тут є категорична заборона наших союзників використовувати по Росії будь-яку західну зброю, на жаль. Це бредова заборона, але вона є, на жаль. Так от, відповідно, при тому, скільки ми зараз виробляємо, навіть якщо нам все ж таки вдасться суттєво збільшити виробництво і дальніх дронів, і крилатих ракет, а є сподівання, що вдасться, Над цим, принаймні, дуже зараз працюють. Так от, в нас стільки там військових цілей, що не факт, що саме до енергосистеми дійдуть руки. Ми вже маємо повне моральне право робити їм блекаути, але нам в першу чергу якраз треба буде бити по тих самих заводах оборонпрома, от, власне, щоб вони не могли виробляти ті самі крилаті ракети, яких вони зараз роблять 40 штук на місяць. Це на два удара, але все ж таки. От, щоб вони не могли виробляти оці ліцензійні іранські шахеди, яких, вибачте, вони планують виробляти до 600 на місяць. От тому в нас там стільки саме військових і оборонпромних об'єктів, що не факт, що до електростанцій дійдуть руки.
Угу. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екскомандир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру, був разом з нами.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.